Усім привіт! Сьогоднішнє відео це швидше за все буде театр абсурду, тому що я буду намагатися поремонтувати речі, які взагалі ремонтувати не варто. Але ситуації бувають різні, тому погнали. І перший наш пацієнт — це ось така річ. І ні, це не горщик, як ви могли подумати, і не мініатюрне відро, це така мініатюрна пральна машинка активаторного типу. Ось від неї блок живлення. Як видно, тут вже хтось відломив ось цей активатор, що крутиться. Зараз я подивлюсь, чи я зможу його поставити назад. Так, тут є саморіз, тому я просто закручу сюди довший саморіз, щоб він пройшов ось сюди. Але вся проблема цієї машинки не заключається в відломаному активаторі, а заключається в тому, що вона не працює, не крутить. Ось так вона розкладається і перетворюється ось на таку річ. Також, що мене здивувало, тут, походу, присутнє якесь сенсорне управління, тому що тут пише Long Press дві секунди Start Stop. Ось ця кнопка, а це, мабуть, програма одна минута, десять минут і п'ять минут. Хвилин. Отже, перевірку почнемо з блоку живлення, як я завжди люблю говорити. Завжди будь-який ремонт потрібно починати з блока живлення. Блок живлення дванадцять вольт два ампера. Втикаю, світлодіод світиться. Беру лампочку для навантаження, для перевірки. Лампочка світиться. Блок живлення робочий. Пробую вмикати машинку. Щось пікнуло. І вона пікає, але нічого не запускається. Ні, нічого не запускається. Розбираю. Розбирається просто. Ось тут чотири саморізи. По колу відкручується і кришка здіймається. О, да! Яке царство корозії! Як видно, двигун весь заржавлений. І тут ще є якась платка управління. Ось вона.
Доволі багато електроніки, як для такого простого приладу. Я думаю, що вся, вся проблема заключається в двигуні, тому це я поки що від'єдную і розбираю далі, знімаю двигун. Будемо пробувати, чи він може ще хоч трішки робити. Беремо блок живлення. Скільки там йому? дванадцять вольт. Пробуємо покрутити. Видно, струм споживання один ампер більше. Майже три ампери йому давав. Двигун стоїть на місці, не крутиться. Розбираю сам двигун. Щоб добратися до двигуна, потрібно розібрати ось цей редуктор. Тут також чотири саморізи. Знімаю кришку. Що ми бачимо? Шестерні пластикові. Змазки практично ніякої тут немає. Розбираю, виймаю шестерні і знімаю сам двигун. Сам ротор двигуна в хорошому стані, тому я чищу ось ці ламелі, чищу ось ці вали, що виходять. Також я почистив корпус і покрив його прозорим лаком. Збираю. По-хорошому даний двигун потрібно було би замінити, але я як такого не маю і шукати його бажання теж не маю. Тому я взяв наждачку, почистив цей, почистив ламелі, почистив е, всередині і покрив все лаком. Не знаю, чи видно, прозорим лаком покрив. На деякий час, думаю, повинно його вистачити. А зараз перевіряю за допомогою блока живлення. Як видно, двигун крутиться. Струм споживання чотириста — чотириста п'ятдесят міліампер. Не знаю, чи це норма для даного двигуна. Всередині нічого не іскрить. Працює стабільно. Збираю далі. Обов'язково чим побільше сюди напхати мастила. Далі, щоб в Ярика більше бачок не протікав, добуваю звідси сальник. Також зараз дістану звідси пружинку і трішки її вкорочу. І так, машинка зібрана. Як я і казав, сюди закрутив просто довший саморіз і воно тримається. Ну, ще трішки додатково зафіксував на клей. Під'єдную живлення, вмикаю.
О! Все, полетіла в космос. Переходимо до наступного лоту. Наступна річ, яку я вам покажу, це ось такий міні-дуйчик, схожий на садовий пилосос. Як бачите, сорок вісім вольт акумулятор, звичайно ж, ми всі повірили. І він новий, і його проблема заключається в тому, що він видає посторонні звуки при роботі. Зараз я це продемонструю. Це, мабуть, зніму. Ну, ви чуєте, ніби щось калатає всередині. Розбираємо. Ммм, яка красота, скільки саморізів. Все життя мріяв. Всередині даний пристрій простий як ровер, контактні площадки, вимикач, мікропереключатель, крильчатка і тут, само собою, стоїть двигун. Тут розбирати не буду. Крильчатка, як видно, хитається. В принципі, не проблема її докрутити. Ага, а вона докручена. Ну ладно, зараз підберу сюди якусь шайбу. Так, ще замітив китайські косяки. Ось, от дивіться, саморіз недокручений. І це не я зробив, це з заводу так було. Хочете вірте, хочете ні. Коли ви щось купляєте на китайцях, потрібно це першим ділом розбирати, докручувати всі шурупи, саморізи, гвинтики, все, що є, і змащувати. Так. Загалом шайба під цей гвинт нічого не рішає. Як видно, люфт зберігається. Потрібно його чимось вибрати. Так, для цього я вирізав ось таку шайбочку. Трішки, можливо, нерівно, але вона якраз добряче сюди підходить. Встановлюю. Тоді ставлю саму крильчатку. Ще ось таку шайбочку і сам гвинтик. Гравера тут теж не було, це я його поставив. Затискаю і, о чудо, люфта більше немає. Збираю назад. Так, дуйка готова. Хочу сказати, що вона досить потужна.
Не знаю, правда, для чого це можна використовувати. А, зараз поколотаю. Як бачите, ніяких лишніх звуків немає. Не знаю, для чого її можна використовувати. І поки вона ще в мене, давайте заглянемо до акумулятора. Мені аж цікаво, сорок вісім вольт, та не може бути. Так, не знаю, тестер видно, не видно. Мультиметр. Ось так, може буде видно. Так, давайте глянемо. дев'ятнадцять і вісім. Так, дев'ятнадцять і вісім. А зарядка на скільки? Так, зарядка у нас на двадцять один вольт тисяча міліампер, один ампер. Угу. Ну що, давайте ще відкриємо, подивимося, що всередині. Так, розбирається, як завжди, просто. Чотири саморізи. Відкривається. Так, ось така БМС-ка. Гніздо, ой, роз'єм зарядки. І сама акумуляторна батарея. п'ять елементів, п'ять ес. Ну, ви зрозуміли. Наступний цвях нашої програми. Ось такий адаптер. дванадцять вольт два ампера. Кажуть, вообще не працює. Взагалі. Як там модно зараз казати, від слова взагалі. Від слова взагалі не працює. Так. Умикаю в розетку. Тестова лампочка. Ну, як видно, напруги на виході немає. Так, де мій тестер? Дубль два. Вмикаю. Чик-чирик. Нікого. Так, розбираю. Ось тут в мене є спеціальний ніж. Ви не дивіться, що він такий покоцаний. Це всі оці коцки, це спеціально, щоб розбирати ось такі всякі прилади. Так, успішно розібрав.
О, ну ви бачите, та? Банки з соленими огірками повздувалися. Пора викидати на смітник. До речі, ще ось такий цікавий дефект. Ось тут сюди. Ось тут ось така кільцева тріщина. Ось ця ніжка взагалі ні до чого не припаяна. Розбираємося. Так, баночки демонтовані. Що у нас тут? тисяча на шістнадцять, а тут шістсот вісімдесят капрофарад на шістнадцять вольт. Іду в льох пошукаю. Йдете зі мною?
Ось ми і в льосі, а тут темно і страшно. Так, баночки на шістсот вісімдесят немає. Гуги з маком. На тисячу. На тисячу є. Є ось такі, є такі. Та, в мене навіть нових не особо є. Беру і вертаюсь назад.
В глибинах тієї шухляди вдалося таки відкопати ось тисячу на шістнадцять, абсолютно нові, запаюю. Так, нові баночки на своєму місці. Тут паєчку теж поправив. Давайте будемо вмикати, пробувати, що з того вийшло. Або вийшло. Ох, хоч би не бахнуло. Але ж так веселіше буде. Так, тестова лампочка. Ось так, є. Вмикаю. Бамц. Світлодіод загорівся. Хопа, лампочка світить, ура, блок поремонтувався. До речі, хочу сказати, що при такому ремонті, я вже показувати цього не буду, але при такому ремонті зазвичай потрібно міняти ще ось ці маленькі, тут ось один є маленький, і от там от, от там от ще один маленький є. Вони там на, можуть бути двадцять два або сорок сім мікрофарад, їх теж потрібно замінювати. Ну, а для вас на сьогодні, мабуть, досить, а я піду далі коперсатися в цьому хламі. Дякую за увагу, сподіваюсь, відео було цікавим.